Харків, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. На вулиці лежить та помирає дитина, але на неї ніхто не зважає уваги. На цих світлинах жах та смерть. Це один із самих страшних періодів в українській історії – Голодомор.
Свічка пам'ять, пам'яті жертв Голодомору. Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуємо майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опалі, хто став тінню в голодні роки. Без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями Лети ріки, стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Полікуймо свічою зорею день минулий, згадаємо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитися з нами не встиг. Щоб у ранки і теплі, й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.